Павло Вікторовичу, давайте розпочнемо нашу розмову з бюджетного питання. Чи вдається виконувати громаді планові показники бюджету, чи не зменшилися надходження, яка пріоритетність використання фінансових ресурсів?
Доброго дня. Так, по бюджету. Бюджет, бюджетні показники і сам бюджет на двадцять четвертий рік ми виконуємо. Міська рада отримує надходження, але хто не знає, розповім. В минулому році постановою Кабінету міністрів України було прийнято рішення і вилучено у, з міського бюджету податок, який спрямовувався до міс-, до місцевого бюджету від силових структур, які зареєстровані на території Зміївської громади. Це біля двадцяти мільйонів гривень. Чітко розуміємо і підтримуємо таке рішення, тому що пріоритетність підтримки Збройних сил України – це номер один в, в державі під час військового стану, під час повномасштабної війни Росії проти України. І тому ми не дотримали двадцять мільйонів гривень в цьому році. Але хочу зазначити, що в минулому році ми саме з цих коштів понад вісімдесят відсотків перерахували на підтримку Збройних сил та силових структур, які працюють на території громади, на підтримку їхньої матеріальної бази. Крім того, в минулому році ми отримали дотацію вирівнювання, це сорок мільйонів гривень на підтримку нашої інфраструктури. В цьому році її немає. З одного боку, ми недоотримали шістдесят мільйонів гривень, які б могли б спрямувати на підтримку і Збройних сил України, і на розвиток і підтримку збереження нашої інфраструктури. Але з іншого боку, показує, це показує, що Зміївська громада і бюджет є самодостатнім, і ми на сьогоднішній день в повній мірі виконуємо всі першочергові зобов'язання, покладені на Зміївську громаду, а це виплата заробітної плати, виплата е, комунальних послуг. Е, і, до речі, хочу зазначити, що Зміївська громада у цьому році на початок року повністю розрахувалася на за поставлені енергоносії. Ми єдині в Харківській області, хто не має заборгованості за поставлений газ для наших теплових мереж. Тобто працюємо і бюджет, хоч і складно, але повністю виконуємо всі статті, які передбачені бюджетним кодексом і покладені обов'язки відповідно до сімдесятої статті бюджетного кодексу. Це першочергові завдання. Все ми виконуємо в повному обсязі.
Щодо пріоритетності використання фінансових ресурсів громаді.
Тут саме сама структура передбачає, як це працює. Сама структура передбачає, що до нас, як до міської ради, надходять Величезна кількість листів щодо запиту підтримки фінансів від наших структурних підрозділів, від комунальних підприємств, від Збройних сил, від силових структур. Саме міська рада, апарат міської ради це все відпрацьовує, готовить відповідні проекти рішень і потім колегіально відпрацьовується пріоритетність тих чи інших листів і що в першу чергу необхідно зробити. Перше – це депутатський корпус, це виконавчий комітет, бюджетна комісія депутатського корпусу відпрацьовує, потім відповідні проекти рішень надаються, виносяться до сесії. Пріоритетність номер один – це підтримка Збройних сил України. Якщо кошти є, ми кошти, які перевикон-, коли перевиконуємо бюджетні показники, завжди допомагаємо і спрямовуємо на підтримку Збройних сил України. Крім того, хочу зазначити, що є ряд питань, що стосуються утримання, збереження, не ремонту, саме збереження нашої інфраструктури, тому що коли закінчиться війна, з першого дня миру ми повинні бути готовими, що наші діти підуть і в дитячі садочки, і до школ. І на сьогоднішній день саме так відпрацьовується питання через колегіальне рішення. Тому колегіально приймаємо, яке саме першочерговість, яка першочерговість повинна бути, щоб ті кошти, які в нас є, розподілити так, щоб забезпечити максимальну потребу всіх запитів.
Розкажіть, будь ласка, чи працює Зміївська міська рада над залученням додаткових ресурсів в громаду?
Так, ця робота дійсно проводиться постійно і на постійній основі, і команда Зміївської міської ради, і керівники комунальних підприємств працюють в цьому напрямку. Так, на сьогоднішній день у нас зберігається тенденція щодо співпраці з міжнародними благодійними фондами. Для населення хочу показати як приклад, це наша постійна праця з компанією «GEM». Виїжджають і роздають продуктові набори для підтримки вразливих верств населення, наших пенсіонерів. На сьогоднішній день це понад десять тисяч наборів. Якщо навіть уявити, що набір там стоїть десь триста-п'ятсот гривень, то ми розуміємо, що це там три-п'ять мільйонів гривень було залучення для підтримки саме вразливих верств населення. Потім ми працювали з благодійним фондом «Посмішка ю ей», це і обладнання, і ремонти приміщень. На сьогоднішній день постійно ведеться робота щодо співпраці з обласною військовою адміністрацією і йде ряд реалізації проєктів на умовах співфінансування. Це у нас іде і постійна робота з роботою з Кабінетом міністрів України. Також захищаємо проєкти, що доказуємо, що необхідно ці кошти для громади. І на сьогоднішній день також Є результати. Ми працювали в минулому році, ви вже знаєте, ми давали звіт щодо роботи благодійний фонд Соціальний банк українських інвестицій, це ремонт нашої поліклінічної відділення поліклініки, це два поверхи, два поверхи і крило, де розташовані наші сімейні лікарі. Якщо це брати в коштах, то самі головні цифри назву. Так от ми зараз очікуємо і проводимо ремонт для того, щоб нам передали комп'ютерний томограф, це п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми на сьогоднішній день з Кабінетом міністрів і з банком, Європейським банком відпрацьовуємо далі будівництво Таранівської амбулаторії п'ятнадцять мільйонів гривень, це вже тридцять. У нас на сьогоднішній день є субвенції, які надають нам держава через обласну військову адміністрацію. Це ремонт П Р У поліклініка і ремонт П Р У Чемужинський ліцей, це сорок і двадцять, двадцять сім мільйонів гривень відповідно. Таким чином, по головним лише напрямкам я хочу зазначити, що ми в цьому році ми плануємо залучити з інших, з різних джерел фінансування понад сто мільйонів гривень на такі головні проекти, які в нас є в громаді. Тому ця робота постійно проводиться. Хочу подякувати всім причетним, хочу подякувати і очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синегубова та його команду за постійну підтримку та сприяння реалізації цих проєктів на території Зміївської, Зміївської громади та сприяння залучення коштів з бюджетів різних рівнів, і обласного, і державного, і залученням міжнародних партнерів і спонсорів до реалізації даних проєктів.
У червні Верховна Рада України ухвалила закон дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки і оборони України. Павло Вікторович, скажіть, будь ласка, чи зможемо завдяки цьому швидше закривати потреби військових частин, які звертаються до нас із запитами?
Так, це закон, закон полегшує роботу саме цивільних місцевих адміністрацій, тому що якщо брати законодавство, то є два закони про закупівлю саме для цивільних адміністрацій і про закупівлю військових адміністрацій. Ми в минулому році завжди були такі проблеми, коли до нас звертається та чи інша військова частина з проханням придбати те чи інше обладнання. І коли ми йшли до казначейської служби, нам говорили, що це не наші повноваження і ми не маємо права робити такі відповідні закупівлі. Зараз це полегшує нам роботу, тому що тепер, якщо при наявності коштів бюджету, ми можемо закупати саме обладнання, яке просять до нас військові частини. Але ж хочу напомнити саме перше питання, що в минулому році була постанова Кабінету міністрів України, де у нас вилучили двадцять мільйонів коштів на потреби З С У. Тому бюджет на сьогоднішній день ми закладували чотири мільйони гривень, і ми їх вже перерахували. І ми працюємо, як правило, з військовими Частинами це надання субвенцій державному бюджету, а вже самі військові частини проводять закупівлі тих чи інших матеріальних цінностей, які необхідні для укріплення саме їхньої матеріальної бази.
Сьогодні у суспільстві є великий запит стосовно першочергової пріоритетної допомоги військовим. Мовляв, ну, можна почути такі думки, що не потрібно нам зараз ремонтувати школи і дитячі садочки, не потрібно ремонтувати дороги. От всі кошти ми маємо а, спрямовувати на допомогу армії. От хотілося б почути вашу думку з цього приводу.
Ну, я частково вже відповів на це питання в попередніх відповідях. Тут не може бути навіть іншої думки, що всі вільні ресурси, які є, і не лише вільні, а й додаткові, повинні на сьогоднішній день спрямовуватися на Збройні Сили України. І я це підтримую, і така ж політика є в державі. Ще раз повторюся, величезно, ну не величезно, а двадцять мільйонів гривень у нас було вилучено на, саме на нужди Збройних сил України, і я це підтримую. Чітко розумію, що це вкрай необхідне на сьогоднішній день завдання. Що стосується всі чи не всі кошти стосуються місцевого самоврядування. Ми ж потім повинні дати собі відповідь, так, ми можемо якісь переглянути програми з депутатським корпусом і перерозподілити кошти, але постає питання, де ці кошти, з яких програм знімати. Це, наприклад, пільговий переїзд наших громадян в нашому автотранспорті, або матеріальна допомога тим чи іншим категоріям, категоріям населення, або лікування хворих і забезпечення медичним обладнанням, або якщо на сьогоднішній день стоїть питання зберегти якусь школу і необхідно відремонтувати дах, тому що ми розуміємо, що вона рік-два і почне проводиться руйнування, то також ми шукаємо кошти місцевому бюджету і спрямовуємо, щоб саме не розвивати, а зберегти цю інфраструктуру. І таких прикладів можу навести дуже-дуже багато, тому що на сьогоднішній день ніхто не відміняє те законодавство, яке працює в державі. І ми на сьогоднішній день повинні працювати і над екологічними проблемами. До речі, хочу зазначити, що ми в цьому році ввели в експлуатацію очисні споруди, які були відремонтовані на території Бірківського старостинського округу. А це досить значні кошти, тому що всі стоки йшли в, просто в посадки, в ліс, в озера, і ми неодноразово отримували припис від екологічної інспекції. Або є така служба, як транспортна поліція, яка також слідкує за станом доріг комунальної власності, дають нам приписи. Або є такі служби, як пожежна Ем Че Ес наше, яке працює на території громади, також дає приписи щодо пожежних сигналізацій, щодо блискавкозахистів, щодо приписи щодо П Р У і у наших укриттів, і ми також це повинні, повинні виконувати. Тобто при виконанні всіх законодавчих, законодавчих актів ми максимально шукаємо можливість, щоб спрямовувати кошти і на Збройні Сили України. І ще раз, це та сама пріоритетність, яку ми з вами розглядали. Але ж при кожній можливості вільні кошти і мирні акції щодо підтримки З С У міська рада проводить, здійснює, і ця ініціатива у нас підтримується.